Привіт, з тобою це Простер. Сьогодні ми поговоримо про заклик семеро святих. Надіюсь, тобі подобається лайків і ти поставиш лайк. А ми зараз починаємо. Всім приємного перегляду. Перше, що о, хочу розповісти, це основну а, геймплей всі, всієї гри Заклик семеро святих. Це бої три на три проти противника, N P C або ігрока. В основному тут відбувається за допомогою трьох персонажів і за допомогою їх звичайної атаки, елементарної навички і вибуха. Всі вони використовують такі а, кубики, як їх називають у грі Дейсі. В основному їх є сім, але також є вісім, які по своїй суті являються основному елементом, які можна використовувати будь-який елемент. В основному тут є, як я сказав, три а, вигляди збро... а, навички. Звичайна атака, а, елементарний навичок і вибух. Для використання вибуха елементів потрібно, крім самих дайсів, потрібно три ячейки основних для їх використання, щоб, а, щоб воно використовувало для нормального використання. На рахунок за самих цих дій вибухів, то тут все залежить від персонажа. А на рахунок за а, а, карточок тут є три, а, три, три таких карток. Перший а, карток — це ті картки, які по своїй суті бафають, або дають хіл, або основному нову. Цю картку називають карткою події, які по своїй суті доволі таки непогані. В основному вони якраз і стають по всьому іншому. А другий варіант — це зброя артефакти. Тут дають або плюс damage, або зменшують вартість якихось дайсів для якихось типу елементів. І на рахунок третього, останнього, а, це картки події, які обозначають персонажа яку, або яку місію. В основному вони дають якісь ефекти. Тобто або, або дають хіл, або від, або дають а, бафу для шкоди і, по своїй суті, інших ефектів, які можуть бути. Ну, це будуть, я казав, персонажі, а, будівлі, чи, наприклад, а, а, інструменти, чи та сама Паймон. А це, по своїй суті, в основному так. Потім переходимо до суті. Що ж, якщо коротко, то може пропасти вашого персонажа, і воно зразу вам рекомендує, що варто ставити. Це доволі таки непогано, але вона претензія, яку я можу поставити, в тому, що тут, а, по своїй суті, воно а, підходить для перс... для вашого персонажа. Тобто всі, для всіх рестей воно не буде ніяк взаємодіяти до вашого персонажа. Хоч, можливо, є і а, виключення, яких, можливо, я не знаю, але по суті все рівно якось ось так. А на рахунок зібрання колод, то тут треба вибрати як намога краще колоди, які вам сподобались, які карти взагалі по своїй суті а, ефективні на вашу думку. Як на мене, тут все треба вибирати на ваш смак і взагалі Любий до будових пачок. А потім переходимо до активності. В основному активності є а, пару штук. А, спочатку ми почнемо з пригод. В основному пригоди — це битви проти N P C, а проти таких як Вагнер. Після перемоги він дає вам опит, гроші, додасть у свою карточку. А ця карточка, як я вже казав, дає а, є свою, свої бонуси для битви. Це є непогано і в основному це дуже сильно а може допомогти для вас. Наступним у нас йде щоденний битви. Якщо коротко, то тут а, N P C або персонажі приходять до вас і а, і я чекаю, поки ви з ними пройдете. Тут дає вам, а, як казав, е, досвід і гроші. Вона, але вона проблема в тому, для отримання карточок для персонажів треба використовувати інші, інший варіант битви, а саме дуель, але про це трохи згодом. В основному це буде у майбутньому один з основних доходів Лі по своїй суті, тому що рано чи пізно у вас не хва. Закінчаться всі пригоди, всі дуелі в, в світі. І це буде основна, основна по своїй суті грошова премія, чи то досить, якщо ви не повністю прокачали свій а, рівень до рівень взагалі свого, а, свого а, рівня по своїй битві. А тепер переходимо до наступного, а саме босів. На рахунок босів тут є а, босів, то це випроміння, яке вам дає таверна, яка і дає вам вибір проти кого битись. Тут на рахунок є Океаніти, Фатуї, Лавачуру, а, Магукенки і оцей пернатий. В основному їхню особливість в тому, що вони дають вам, а, ви б'єтесь проти них з босами, тобто з більше хп якимось чому, і проти серйозних. У серйозних ви, у них є якісь бафи, чи імунітет до якихось реакцій, і на додачу після перемоги ви отримаєте їхнє сузір'я, якщо ви повністю виконали всі а, вимоги, і на додачу ви отримаєте карточку самого цього боса, які трохи знижено через те, що для, зроблено для баран, балансу. І що доволі легко. На рахунок серйозних, то ви отримаєте тут цілу тисячу грошей. І а потім до дуелі. А на рахунок дуелі. У дуелях ви б'єтесь проти персонажа, як я вже і казав. А тут ви по-простому а, я, в тому б'єтесь і проти пачки вас проти персонажа. Ну, це не так вже і важко, хоч і вас б'ється проти бота, але з нормальною пачкою, як у мене, чи у інших варіантах, це доволі таки легко. А на рахунок з команд ми поговоримо про трохи згодом. А на рахунок зі серйозних битв, тут е, похожа ситуація, як з а, з босами. В них теж є особливі, особливі якісь монотне, але тут трошки ніби персонажі не мають імунітету до реакції і не мають якогось спротиву до якогось, якогось елементу. Але мають якусь а, додаткову річ, яка допоможе їм наносити шкоду. А потім переходимо до колоди команд. Будівництво в заклику Семерих святих, то тут є для вас три варіанти пачок, яких я підібрав. І вони доволі таки ефективні і вважають доволі таки гарним варіантом. А перший варіант це а, через реакцію перегрузка. У реакції перегрузка особливо в тому, а, що думаю, персонаж Фішель чи, можливо, майбутнє появиться інші персонажі, які зможуть допомогти. Ти, то ну, Фішель ви наносите електрошкоду, після чого любий персонаж Беннет і Ділюк можете, може нанести доволі гарну шкоду, але тут є а, така малюшка. Для гарного нанесення шкоди вам потрібен резонанс Піро. Якщо коротко, то це одна із карт а, для саппорту і збір, для сап... зборки саппортів. На рахунок вже є варіант через, а, через такий самий похожий, але саме через, і, через а, тайни. Це непоганий варіант. А, і може ефективно те, додумалось для неї, яка, думаю, елементарна навика Гоби і свого вибуху доволі буде ефективним варіантом. Але також для більш нанесення шкоди тут є ванжу Криорезонанс. Це непоганий варіант по своїй суті для а, основному для нанесення шкоди. А ПТ переходимо до наступного а, варіанту, а саме через а саме комбо а, Йоімія, Аяка і Агент Фатуй. Якщо, якщо коротко, то це доволі гарна збірка. А через те, що а, Йоімія може бути і Аяка грати через стання, які доволі наносить гарну а, піро і кріо шкоду. Ну, дачу Фатуй же може бути іншим, іншим з персонажем, якщо просто замінити його. А, тому, а якщо коротко, то агент Фатуй б'ється доволі гарним, а, гарним варіантом через те, що його пасивний талант може давати а, щит в деяких моментах. І це доволі таки непогано. Але в основному це, це авіація гібридна. Тобто можна використовувати і для цієї пачки, і для інших. Інший варіант буде підходити такі персонажі, як Шинчу або Беннет для більш саппортської збірки. Основно, Але в основному для розкриття, як вже казав, першого персонажу, тут потрібно крі, а, кріо персонаж. На рахунок же інших варіантів, то тут може підійти, як вже а, казав, а геоперс, а гео по своїй суті а, елемент. А, якщо коротко, то тому кристалізація, створення осколків, які зможуть додати для персонажів, ну, захисту. А основ... І це буде доволі таки і являється доволі гарним і сильним варіантом для що для вашої вашого варіанту. А на рахунок Зимони тут а, по вашій збірці. Якщо коротко, то третій персонаж обов'язково у цій збірці, то а, тут потрібний персонаж, який буде як а, по своїй суті саппорт. Тут може бути так і Беннет, так і Мона, і чи Діона. Це у вас по своїй суті вибір. А тепер переходимо до кінця відео. А заклик Семеро святих — це доволі таки е, гарна гра, як на мене. По своїй суті, воно доволі таки цікаво, хоч і а, не, не, немає трохи таких а, дуже гарних а, вигляді балансу, чи збірок, чи в суті, а більш карти, більш персонажів. В основному, як на мене, це буде збільшуватись, буде більш фікситись в майбутньому. А Петер, по своїй суті, кінець відео. Що я можу сказати в кінці, то хочу сказати, що якщо ви досі дивитесь на мене, всі мої підписники, для мене для це дуже важливо, і у мене особливо до вас питання. Через що ви підписались на мій аккаунт? Це вона для мене питання, яке я вирішив задати для вас. І також, якщо ви не проти, хочеться задати, а чому якісь рубрики, наприклад, можете ви придумати у Геншині для а, збільшення контенту, крім гайдів, по своїй суті, на чому, на цьому каналі. А, а тепер кінець відео. А з вами був Цар Пустелі. Поставте лайк, а, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. А також заходьте на Patreon і мій телеграм. А в Телеграмі буде повідомлені основні а, інформацію мого каналу. І якщо, якщо по своїй суті, суті у вас є хоч трохи бажання мене підтримати, то можете зайти на Patreon. Посилання буде в описі. Всім дякую, всім мирного неба, всім бувайте.